Більше тисячі творів автентичного українського мистецтва було представлено на виставці «Сонячний Великдень». Експозиція займає три поверхи галереї і вражає відвідувачів своєю різноманітністю.
Це і вітражний розпис, це і батік, масляний живопис, писанкарство, бісероплетення, лозоплетення, гончарство. Але всіх їх об'єднує, всі ці роботи об'єднує єдина тема – це тема Великодня. Такою яскравою ниточкою, звісно, у нас іде образ писанки. Майже у всіх роботах, так, як такий найяскравіший великодній символ.
Заслужений майстер народної творчості України Оксана Білоус презентувала ще й персональну виставку писанок, яка займає в експозиції окремий поверх. Її роботи – це не лише класичні розписані яйця. Писанкарка використовує бісер, шкіру та інші оригінальні матеріали для своїх творів.
Ми поєднали тут виставку, персональну виставку робіт колекції писанок відомої писанкарки Оксани Білоус та колективну виставку майстрів з усієї України. Тут вироби, які стосуються Великодня, зі шкіри, із тіста, із лози, із кераміки, із паперу. Це є і плетені серветки, це є і ткані серветки, наприклад, тобто і тканина. Ну, дуже-дуже багато різних експонатів.
Усього до експозиції потрапили роботи більш ніж 20 майстрів з усієї України. Окрім писанок, тут можна побачити й олійний живопис, батик, фігурки янголів з різних матеріалів, ляльки-мотанки. Тобто усе, що має відношення до Великодня. Особливої уваги варта колекція листівок. Вони створені у різні часи та у різних країнах, але об'єднані темою одного свята.
Особисто я можу відзначити антикварну колекцію листівок великодніх, які є і кінця 19 століття, і початку 20 століття. Є листівки діаспорні, це 80-ті, 90-ті роки 20 століття, вони теж доволі рідкісні. Ці листівки цікаві як і своїм художнім оформленням, так і текстом на них, тобто як вітали років 100 тому своїх рідних, близьких із великодніми святами.
Виставка супроводжується майстер-класами. На них дорослі діти можуть навчитися у народних майстрів створювати писанки, жайворонків і зайців з тканини та навіть орігамі.
Настільки тепло і приємно розуміти і відчувати, що ти хоч частково, але все ж таки причетний до цього дива.
За словами організаторів, було дуже цікаво працювати над створенням цієї виставки, шукати нових та унікальних митців, щоб продемонструвати красу їхніх витворів широкому загалу, помилуватися унікальними великодніми атрибутами чи навчитися їх створювати самостійно можна буде ще протягом тижня після самого свята.